Чого чекати від саміту НАТО? Білий дім озвучив у програму ювілейної зустрічі лідерів НАТО і спланували, що саме у Вашингтоні може отримати Україна. Наш спеціальний кореспондент Дмитро Онопченко акредитований на саміт Альянсу і висвітлюватиме його події. А зараз готовий розповісти про план і очікування. Отже, Дмитре, вітаємо. Чи можна вже точно сказати, як багато обговорюватимуть Україну у програмі?
Саш, ну абсолютно точно можна сказати, хоча би тому, що ось я бачу програму, фінальний день, одинадцяте число, це буде взагалі український день, адже у програмі і засідання Ради Україна-НАТО на найвищому рівні, на рівні глав держав, коли будуть присутні і Зеленський, і Байден, і лідери країн НАТО. Після цього американці організовують окрему зустріч теж на найвищому рівні і хочуть зібрати більше двадцяти країн, тих, хто підписав двосторонні безпекові угоди із Україною. Ну і тут цікаво, що це ж двосторонні документи, тобто все одно потрібен якийсь механізм координації, якщо Україна в майбутньому, коли виникне ця небезпека, звертатиметься по захист, по допомогу. Ну і ось це фактично такий перший крок для того, щоб цей механізм координації зробити. Ну і також Білий дім підтверджує, що є е, цілий перелік, програма зустрічей для президента Байдена, і в ній будуть переговори тет-а-тет із Зеленським. Ну, станом на зараз неофіційно я чую, що це буде ще до початку всіх великих публічних заходів, до початку спільних засідань. Далі, щодо очікуваних результатів. В принципі, Україна їх вже декларує, це правильно для того, щоб завдати цю таку, знаєте, планку очікувань. Ну і ось від українського міністра закордонних справ Дмитра Кулеби ми сьогодні почули про два моменти, які Україна очікує, які Україна хотіла би отримати. Давайте послухаємо і потім обговоримо.
Наше очікування від саміту, що комплекс рішень, які там будуть ухвалені, означатиме дві речі. Суттєве посилення нашої обороноздатності, особливо в сфері П П О, і суттєвий крок до членства в НАТО.
Цікаво почути, що щодо цього думає американська адміністрація. Була така можливість. Високопосадовець Білого дому, за правилами я не можу розголошувати ім'я і посаду, тут дуже часто так прийнято, коли люди спілкуються, дав зрозуміти пресі, про що йдеться. Тобто, по-перше, що, ну, як це, як собі це бачить господар, як бачить адміністрація. Те, що зараз анонсує Білий дім, що на саміті мають оголосити, будуть цитувати, про низку історичних рішень, які матимуть наслідки на майбутнє щодо виділення систем протиповітряної оборони. В американському Радбезі поки не кажуть, чи, чи йдеться таки про Петріоти, про те, що просила Україна, чи це інші засоби П П О. Втім, анонсують, що буде, як бачите, кажуть, історичне велике рішення.
Далі, натякаю, є натяки, що варто очікувати серйозних новин щодо еф шістнадцять. Знову ж таки, високопосадовець американської адміністрації, буду цитувати. США вже більш року готують українських пілотів для піл-, для пілотування еф шістнадцять. Ми досягли значного прогресу і, тут увага, я очікую, що наступного тижня у нас буде можливість оголосити про більше. Ну, що це більше, маємо почути. І щодо того, що каже міністр закордонних справ щодо суттєвого кроку щодо членства в НАТО, це має бути підсумкова резолюція, яка якраз має зафіксувати, ну, подальший шлях України до НАТО, натівське майбутнє України. І тут я чую, що текст узгоджується, тобто здебільшого текст погоджений, бо є параграфи, які ні у кого не викликають сумнівів чи якихось інших думок. Щодо України поки йде дискусія, і це дискусія щодо формулювань. Ну ось неофіційно, наприклад, пояснюють, що кілька країн, зокрема Польща, зокрема країни Балтії, наполягають на такому серйозному формулюванні «незворотній шлях до НАТО». Втім, є і країни, які би хотіли цей абзац якраз пом'якшити, вважають, що надто вже він є зобов'язальним. І ще один момент, знаєте, окрім слів, ну так, слова, формулювання, обіцянки, вони теж важливі, але має бути ще якийсь конкретний результат, те, з чим повернеться українська делегація. Ну і ось тут з'являється цей механізм, механізм, який у Вашингтоні називають міст до НАТО. І ось зараз кажуть, що його практично вже погодили, пояснюють, що це не план, не дорожня карта, тобто там не буде розписано якихось термінів, якихось кроків, якихось дат. Це пакет довготермінових зобов'язань щодо оснащення української армії країнами НАТО, щодо координації поставок зброї, щодо координації навчання, і будуть прописані, ось це нове для мене було, хотів би поділитися, прописані політичний аспект зближення України з Альянсом, і знаю, що це всіх цікавить, будуть прописані фінансові зобов'язання. Тобто це механізм на перспективу. Що стосується допомоги, що стосується того, знаєте, як називають, те, що потрібно тут і зараз, потрібно на фронті. Теж поки що неофіційно я чую, але чую, що саме на саміті хочуть оголосити про виділення величезного пакету мілітарної допомоги Україні, тобто зброї і боєприпасів, те, що можуть передати просто тут і зараз і відправити на фронт. Ну і також кажуть, що наскільки всіх розчарував Вільнюс, ну а це дійсно правда, саме завдяки цьому новому механізму мосту до НАТО хочуть зробити так, щоб Вашингтонська зустріч цього розчарування Україні не привнесла, а все було навпаки. Саша, колеги, Київ.
Дякуємо тобі, Дмитре, за цю інформацію. Нагадаю, з останніми новинами щодо саміту НАТО був наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко.